Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Зараз ми їдемо до стоматолога. В попередніх влогах я вам вже розповідала, що є в мене деякі проблеми, і сьогодні мені мають робити резекцію одного кореня зуба. Він е, зіпсувався і в подальшому будуть ставити коронку. Дякую всім, хто відгукнувся, поділився своїм досвідом та своїми історіями, тому що я таки про таку процедуру почула вперше, ну і трішки якби, хоч, хотілося б знати відгуки від живих людей. Дякую всім, хто написали свою історію. Я страшенно хвилююся. Але я сьогодні зі своєю маленькою підтримкою їду. Зараз викличемо байк-таксі та їдемо в клініку. Hello! Так, ми в клініці. Ходімо, Аліса.
Я хочу.
Іди, я тобі волосечко поправлю. Hello, yes. Сідай. Так, Аліска мене тут почекає. Так. Так, ну що ж, я вийшла від стоматолога. Розмовляти мені тяжко, тож я жива. А трішки пізніше поділюся своїми емоціями, враженнями та розповім деталі. Зараз з Алісою повертаємося в наш район, там друзі в кав'ярні п'ють каву, тож ми на годинку приєднаємося до них, просто посидіти, поспілкуватися. Так, друзі, сьогодні в кав'ярні Roots. Кав'ярня така з двориком, ми тут вже декілька разів були, вам показувала. Трішки анестезія вже відходить, я вже трішки краще можу розмовляти. Пішли. Ходімо. Давай, давай, давай. Рухайся. Апарат для обсмажування кави. В цій кав'ярні продають каву. Тут, мабуть, зараз іде якийсь процес. Мені так здається. У мене, до речі, закінчилася кава. Можливо, щось собі потрібно було би і придбати. Тут в них зерна, але я думаю, можна попросити і змолоти каву.
Так. Алісі замовили лимонад. Я поки що нічого не п'ю. Відходжу від анестезії, можу лише водичку собі взяти попити. Водичку чи чай. It's tea?
Hot water.
Окей. Mm, Thank you. Ходімо. Так, зайдемо ще в Вінмарт. Куплю якийсь йогурт, щоб можна було щось пообідати таке легеньке. Боже, як гучно музика. Так, йогурт, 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 який, Аліса, беремо?
Е, я собі буду.
Добре, давай ось такий.
А ти? Я на...
Мультифрукт. А який?
Я хочу полуницю.
Полуничний?
Так.
М-м, он дивися, один лише залишився полуничний. Хочеш? Так, друзі, ну що ж, <clears throat> в мене трішки вже відійшла анестезія, я трішки краще можу розмовляти. А ми повернулися додому, я там перекусила, як змогла, трішки йогурт. От, і випила ліки. І мені стало легше. Трішки, бо так уже піднивати трішки починало. А, скажімо так, не критично, ну, можна терпіти, тому що мені, коли ми сиділи в кав'ярні, здалося, що, мабуть, доведеться пити. У мене є німесил. Я у лікаря, до речі, запитала, якщо буде боліти, що мені приймати або ще що. Він сказав, а якщо буде боліти, пишіть в клініку, і ми порадимо, що робити. Ну, якби якихось таких прямих рекомендацій, що от там через дві години або там на вечір випийте собі якісь сирени. Е, ну, типу, німесил, як у нас, ну, в крайньому разі, коли я там зуб мудрості видаляла, і мені також шестірку з іншої сторони повністю видаляли, то я тоді німесил пила. Таких рекомендацій не було. Але мені два дні тому, коли я приходила, ну, коли в мене була біль, мені там назначили лікування, тож ці ліки я продовжую пити, і коли я прийшла, пообідала, їх випила, я одразу, ну, відчула, що трішки вже стало легше, біль, а, е, біль пройшла, <clears throat> я можу хоча б вже спокійно розмовляти, ну, типу цього. Тож якихось таких прямих рекомендацій, що ось е, вип'єте, як буде боляче, нічого такого не було. Тож е, продовжую пити лише те, що мене, мені призначили ще два дні тому. От, е, як все пройшло?
Мене посадили в крісло і повністю накрили на мене такою, е, такою тканиною, так, лише е, рот та ніс було видно, а я нічого не бачила, не бачила, що відбувається. Е, якщо комусь неприємно це слухати, не цікаво, то промотайте або зустрінемося з вами в наступному відео, ну, бо ж, можливо, таке не всім цікаво і не всім приємно. Е, все видалення тривало десь годинку. Мені розпиляли зуб і, ну, видалили а, цей корінь. От, нічого складного, якби, як такого болю я не відчула, мені а, знеболювальне вкололи. Ось, і воно ще <laughs> до цього часу, зараз вже чотири години вечора, а, ну, до кінця анестезія ще не вийшла. Ну і час від часу, коли мені видаляли, то коли було боляче, я про це говорила, і мені ще там підколювали. Тобто самого, саме видалення мені, ну, як такого болю, ну, то я не відчувала. Обійшлося видалення сімсот п'ятдесят тисяч донг. До речі, в минулому відео, коли я розповідала, що я прийшла до лікаря, мені робили ка те, і мені в коментарях запитали, я тоді не вказала це. Я за ка те не платила, за прийом лікаря я нічого не платила. Це от як, ну, у них як, е, щоб тобі почати лікування, в них є необхідність це перевірити твій зуб, і це як входить, ну, в комплекс, я не знаю, що потім мені будуть в подальшому лікувати і, і типу, буде потім включено до вартості, я не знаю, але жодного разу, коли... Це мені вже три рази в цій клініці робили ка те, жодного разу я за це не платила. І, ну, як такої вартості за прийом також тут немає. Ну, типу, просто розуміється, що ти приходиш, тобі потрібно, і якби ти вже потім платиш за зроблену роботу, там, за пломбу або за, ну, як видалення, ну, типу, вже в комплексі все. Окремо це не рахують. Навіть коли я ось саме перший раз прийшла просто до лікаря, сказала, що а, мені потрібно чекап, потрібно перевірити всі мої зуби, що, що з чим потрібно зробити. Ми були тоді не в цій клініці, я вам вже розповідала в минулому, е, е, ну, один влог тому, е, більш детально про це розповідала, і там мені робили не ка те, а просто в них такий невеличкий апарат, такий як ручка, і вони просто робили рентген, прям я сидячи в кріслі була, вони мені просто рентген робили тих зубів, які були проблемні, щоб зрозуміти, що і як. І тоді я за це не платила, знову ж таки, ні за прийом, ні за рентген, ні за що. Просто А, вони зробили, мені сказали, ось це, ось це, ось це є проблема, робимо, так робимо. Ну, якби, і в той же день, а, що лікар, е, міг зробити там, ну, який був відведений час, так, до наступного пацієнта, він мені там пломбу зробив. І якби о-, окремої плати <laughs> за рентген, за ка те, за прийом тут немає. Ну, в крайньому разі, в цій клініці, е, в яку ми ходимо. У нас так. Ділюсь своїм досвідом, можливо, це не всім цікаво <laughs> або неприємно, знову ж таки, повторюся, але це досвід, ем, який ми проходимо, живучи у В'єтнамі. Можливо, у когось буде схожа ситуація і шукають якусь інформацію, а можливо, просто цікаво послухати, як це відбувається в інших країнах. Так, все, <laughs> на цьому все. Я хочу зараз піти змонтувати вчорашній влог, хоча насправді хочеться трішки поспати і полежати. Я щойно Алісу вкладала на денний сон, то е, після того, як випила ліки, то трішки з нею придрімала, але взяла себе в руки, думаю, так, ні, потрібно вставати, йти монтувати наступний влог, тому що мої підписники чекають. <laughs> Можливо, зараз зроблю каву і трішки поп'ю каву, щоб мене не так на сон хилило, бо дійсно, ну, після снодійного так трішки хочеться полежати. Ось. Але ну, я тримаюсь, все добре. <laughs> Все добре, насправді. Е, Аліса прокинеться, ми з нею ще, я впевнена, десь підемо пройдемося, чи в магазин, чи просто проходимося, тож зустрінемося з вами трішки пізніше. А ми з Алісою зараз вийшли на прогуляночку, йдемо на набережну, там трішечки прогуляємося. Почуваюся ніби ок, тож, ну, то чому би і ні. От, е, я не пам'ятаю, чи я вам вдень сказала, що мені м, шили ясна, шили ту частину, де було видалено зуб, для того, щоб, ну, швидше загоювалося це все. І через тиждень мені потрібно повернутися до лікаря, щоб він подивився, чи все ок, і далі будемо а, продовжувати історію з зубом, будемо встановлювати коронку. От. На цьому хочу поставити крапку. <laughs> Більше про зуби розповідати не буду, ну, ось так вирішила. Йдемо зараз прогулюватися. Тут туристичний магазин, щось Аліса заскочила, щось її зацікавило. Ходімо подивимося. Здається, я голодна. Мене потягнуло <laughs> у відділ з солодощами. Мабуть, мені просто хочеться їсти, тому я сюди і завітала, зазирнула. Хм.
Але тоді не можна.
Не можна, звісно, тим більше ось таку жорстку їжу. Я вдень трішки
Тоді, тоді не дивися неї.
не дивися, тоді ходімо звідси. Я вдень поїла трішечки Макарони і йогурт. І відчуваю такий легкий голод, тому що це було зовсім трішки. От, тому мене одразу, як я сюди зайшла, одразу потягнуло до якихось смаколиків. Але ж ні, ходімо, Аліса, звідси, бо спокушаюся. Так, трішки з вами прогуляємося зараз набережною, покажу вам море. В принципі, хвиля не така то й сильна. Вона далеко починає завертати, але сама хвиля не дуже сильна. Я вже, чесно кажучи, чекаю, коли настане сезон, коли можна буде спокійно купатися в морі, щовихідних ходити на пляжик. Хочеться вже такого морського відпочинку. Правда, Аліса, хочеться вже в морі покупатися, на пляжику полежати.
Це не може дочекати.
Не можеш дочекатися. Добре, ходімо. Аліса пішла знайомитися з дівчинкою. Аліса, ти обережно, добре, щоб не впасти. Окей?
Піка.
Hello.
Hello.
Не вилазь так високо. Тримайся, добре? Тут на набережній такий є спортивний майданчик, тренажери. І тут часто люди займаються спортом, а діти <laughs> тренажери сприймають як гойдалки. Он Аліса подружок собі знайшла і не можна її сьогодні забрати додому. Тобі весело? Трішки побудемо тут на набережній біля моря і будемо повертатися. <laughs> Потрібно буде ще зайти в магазин. І ще трошки кумедних песиків. Так, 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 закінчилося у мене масло, потрібно його взяти. Так, не солоне ось таке беру. З'явилося щось нове. Таке не брала, не знаю. Добре. Так, ти хочеш цю желейку? Добре.
Так, візьму гарбузик, отаку половинку. Завтра приготую е, суп крем, крем-суп. Аліса не дуже полюбляє. А для нас з Жені буде на обід. І ще картоплю потрібно взяти, бо її також немає вдома. Ще моркву візьму, бо у мене там невеличкий шматочок є. Нехай буде вдома. Ну і кокосові вершки для супчика. Я в Азії завжди використовую кокосові, тому що звичайні вершки коштують в декілька разів дорожче. Тож, о, ось так. Повертаємося додому. Ще палички ватні я взяла, бо вони закінчилися. Аліса! Трішки скупилися і повертаємося додому. Аліса там нагулялася, ледве я її забрала. Не хотіла йти додому з дівчатками, розгулялася, тож сьогодні гуляємо довго. От, зазвичай раніше повертаємося, але була компанія, була, <laughs> було з ким погратися, тож я і не особливо поспішала, бо і вийшли ми трішки пізніше, ніж зазвичай. І на цьому планую завершувати. Дякую всім за перегляд, за підтримку, за те, що дивитеся, коментуєте, ставите ваші вподобайки. Це все допомагає моєму каналу розвиватися та просуватися. Всім бажаю гарного дня. Бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.